Алоха, бандо! Хоч і немає світла, 10 свіженьких кубкових матчів вже до вашої уваги. В багатьох групах це були вирішальні матчі, тож напруга була велика, місцями дуже круті кінцівки, ну і, звісно, пара казкових хайлайтів від Джа Моранта. Тож смачного всім і давайте вриватись! Атланта Хоукс – єдина команда у лізі, яка завдала Клівленду домашньої поразки, причому це було буквально пару днів тому, тому Клівленд має бути сьогодні дуже злючі. Донован Мітчелл розпочинає атаки своєї команди, Даріус Гарланд йому допомагає, Даріус із нуля триочковий. До цього він влучив ще один триочковий, тому ось такий старт від Даріуса Гарланда вже дарує своїй команді невеличку перевагу в плюс 5. Щоправда, як і в минулому матчі, далі у Атланти виходить лава запасних і починає возити по паркету лаву запасних Клівленда. Деандре Хантер. На нього сьогодні взагалі немає ніякої управи. Донован Мітчелл з іншої сторони намагається. Еван Моблі йому допомагає. У Моблі сьогодні 24 очки, а от Донован навпаки взагалі нічогісінько не влучив. 12 поінтів, 5 із 23 реалізація. Деандре Хантер тим часом продовжує влучати. Трей Янг йому постачає передачки, далі Трей Янг і сам вже флоутер відправляє. У Трея 21 очко, 11 передач, щоправда, аж на 7 втратах. Пізніше Клівленд все-таки дістає Атланту. Знову виходить там лава запасних, Гарланд дуже класно себе показує, набирає сьогодні 29 поінтів. Але пізніше що? Правильно, знову Атланти виходять резервисти і починають розривати. Джейлен Джонсон данк у відриві, він не резервист, але він трішки розривав, у нього двадцятка, у нього 7 передач, 9 підбирань, Трей Янг класно сфоткав його данк на неіснуючу камеру. Далі Трей Янг здалеку бом-бом, ух, вже небезпечна перевага для Атланти. Ба більше, на Деандре Хантера так і не знайшлось ніякої відповіді, він з лави запасних набирає 23 очки всього лише на 12 кидках. Оконго йому чудово допомагає 15 очками і вже плюс 20 Атланта попереду. Таким чином, лавка Хоукс набирає сьогодні 50 очок проти 28 у Клівленда. Також Атланта реалізує 14 триочкових, там під кінець навіть ось такі складнючі трьошки залітали. Таким чином, Атланта вже двічі поспіль виграють у Кевс своєю лавою запасних. Мемфіс Грізліс приймають Нью Орлеанс Пеліканс. У Пеліканів, окрім ось кадрових проблем, є ще певні, психологічно-хімічні, скажімо так. Після попередньої поразки Дежонте Мюррей сказав після матчу інтерв'ю, що у нас є проблеми, ми не засмучуємось після поразок, і це величезні проблеми. Подивимось, як сьогодні реагуватимуть Пелікани, і чи взагалі буде поразка, поки що Джа Морант натякає, що буде. Класні і передачки роздає, і ось тут поцупив м'яча у Дежонте Мюррея, каже, не розмовляти треба в баскетбол, а грати. Джа Морант неймовірний, подивіться на ось цю передачу на Санті Алдаму. Ой, яка краса від Джа!
Мемфіс на невеличкій перевазі, для них цей матч досить критичний. Якщо вони програють, вони можуть вилетіти вже із кубка. Дежонте Мюррей відповідає, набирає сьогодні 21 очко. Щоправда, пелікани все одно у ролі відстаючих, тому що Джа Моранта ніхто спинити не може. Ні на периметрі, ні у фарбі. Він легко проходить, він легко набирає очки. Санті Алдама допомагає. Взагалі лава запасних шикарно грає сьогодні у Мемфіса. Вони набирають 46 очок. Це все резервисти. От Санті Алдама, один із них, у нього двадцятка. Всього лише на одному промасі із гри. Джа знову показує свої скажені хайлайти. Як же він вистрибує. Дивився я статистику цього данку. На метр з гаком вилетів Морант у цьому епізоді. 27 очок у нього, 7 передач, 3 перехоплення. Мемфіс вже на десятку попереду. Джерен Джексон Джуніор також 23 очки набирає з 8 підбираннями. І пеліканів наче не можна повністю назвати мертвими. Так, сьогодні там Трей Мерфі набирає 21, і в місі дабл-дабл у Сіджея Макколума 30-ка. Але Мемфіс занадто швидкий, їх занадто багато, і вони здобувають п'яту поспіль перемогу. Майамі Хіт проти Торонто Репторс. Майамі, до речі, виграли 3 з останніх 4 поєдинки. Це напряму пов'язано ось із чудовою грою від Джиммі Батлера. 35-річний Джимбо влучає 61% з гри за останні 5 матчів. Тому подивимось, чи зможе Джиммі протягнути свою ось цю класну гру і в сьогоднішній поєдинок. Поки що все нормально і у нього, і його команди. Рахуночок рівний наприкінці першої чверті. Тайлер Хіро відпрацьовує на чужому щиті після Кевіна Лава. Тайлер набирає сьогодні 23 очки і дарує своїй команді невеличке лідерство. З іншої сторони, Скотті Барнс атакує з дистанції. Скотті набирає сьогодні трипл-дабл, 24 очки, 10 підбирань, 10 асистів. І його Торонто трішки попереду у першій половині, навіть не дивлячись на старання Бема Адебайо, класний ендванчик від нього. У Репторс же також черговий класний матч видає Арджей Берет, дуже класно влучає, 25 очок набирає. І Майамі знову в ролі наздоганяючих у другій чверті. У кінцівці Джиммі Батлер влучає здалеку. Не дуже характерні дії для нього, але Джиммі сьогодні в повному порядку, 26 очок на його рахунку, плюс 6 асистів. І ось якраз у третій чверті Майамі починають свій вирішальний ривочок 19-2. Ось такий ривочок був від Хіт. Джиммі Батлер чергові очки. Далі Бем Адебайо також своєю супер різносторонньою грою допомагає своїм партнерам. Класний данк через усю фарбу. У Адебайо трипл-дабл, 14 плюс 10 плюс 10. Майамі вже на плюс 7 попереду. Хайме Хакес також виходить з лави запасних, дає 15 поінтів, Розір 12 поінтів з лавки. І наприкінці третьої чверті Хіт вже попереду на плюс 15. Вони забивають сьогодні 21 триочковий. Це їх третій показник за всю історію франшизи. Тому, знову ж таки, як би Арджей Берет не намагався, не старався, Якоб Пельтель також сьогодні був у повному порядку, 24 плюс 10, але Джиммі Батлер та компанія закривають цей поєдинок, ба більше. Подивіться, яким чином Бему Адебайо не вистачає одного підбирання до трипл-дабла. В цьому епізоді Джиммі запускає щось у сторону кошика і ще й кричить там: "Бем, лови!" Типу, на тобі ось це одне підбирання до трипл-дабла. Порадував свого партнера по команді. Вітаємо Хіт із перемогою, ну і в кінцівці ще трішки поспілкуємося із Батлером. Джиммі, ти знав у кінцівці, що Бему не вистачає одного підбирання якраз до трипл-дабла? Я гадки не мав.
I had no idea.
Серйозно? Абсолютно серйозно.
No idea.
Я просто-напросто жбурнув поганий кидочок, ось і все.
I just shoot terrible shots like that where I throw the ball straight up in the air.
Щось, друзі, мені підказує, що Джиммі Батлер нас трішечки намахує. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Індіана Пейсерс приймали у себе вдома Детройт Пістонс. Детройт приїхали нарешті із Каннінгемом, із Тобайасом Харрісом. Вони повернулись після своїх ушкоджень. Ну а Індіана все ще без Немгарда, без Нейсміта, без Шепарда. Тому Тайріс Халібертон заряджає з 8,5 трьошечку і розуміє, що від нього сьогодні дуже багато буде залежати. З іншої сторони, подивіться, що робить Кейд Каннінгем. О, nice! Відправляє Квентона Джексона на підлогу, змушує його торкнутись сідницями паркету. Неймовірно крутий епізод. Далі Каннінгем ще навалює із 3-секундної зони. Детройт вже навіть трішки попереду цій зустрічі. Ось новачок Рон Холланд робить плюс 7. А все тому, що Пістонс показують сьогодні найкращу свою реалізацію в цьому сезоні. 58% з гри і 18 триочкових із відсотком 47. Все це вже дозволяє мати 15-очкову перевагу для Детройта. Тайріс Халібертон забиває у відповідь трьошку, каже: "Я вас не відпущу". Набирає 19 поінтів, 5 асистів, але це взагалі не його цифри. Ось Кейд Каннінгем у відповідь набирає свої цифри, у нього 24, 11 передач, але так, знову забагато втрат, 6 штук. Їх треба Кейду трішки прикрутити і вийти на ще більш якісний рівень. Тим часом ще й ветерани непогану гру показують сьогодні у Детройта. Тобайас Харріс 16 поінтів, Малік Бізлі 25 з 5 триочковими, ось якраз його хайлайт на вашому екрані. Ну і таким чином Детройт майже до кінця матчі тримали ось цю 20-очкову перевагу. Вони виграють третій матч у групі. Ну а Пейсерс, минулорічні фіналісти, вилітають із Кубку Емірейтс. Лос-Анджелес Лейкерс проти Оклахома Сіті Тандер. Центральний матч цієї ночі. Для обох, до речі, команд гра плюс-мінус вирішальна, тому що Хто її програє, той майже не матиме шансів на вихід зі своєї групи. Тому Оклахома, одразу це розуміючи, роблять перехоплення, точніше втрату допускає Остін Рівз, там він зіштовхнувся із Ентоні Девісом, і Хартенштайн відправляє у швидкий відрив Шей Гілджеса Олександра. До речі, втрат сьогодні у Лейкерс буде забагато, ось чергова, Джейлен Уільямс постарався. 17 разів озерники втрачають сьогодні м'яча, плюс 5 Оклахома попереду, Руй Хачімура відповідає з передачі Леброна Джеймса. У Леброна сьогодні далеко не найкращий поєдинок, а от у іншого лідера з іншої сторони, у Шей Гілджеса Олександра все у повнісінькому порядку. Ентоні Девіс відпрацьовує. У нього сьогодні 15 очок всього лише, також не феєричний матч, 12 підбирань. Тим часом у нас перша половина закінчується майже рівною. Шей у проході не звертає уваги на Далтона Кенекта, на Ентоні Девіса. Легко набирає свої очки. У відповідь Леброн Джеймс лівою рукою. У Леброна всього лише 12 поінтів, 5 із 13 реалізація. А ось Далтон Кенект, ух, який данк у відриві! Далтон набирає сьогодні двадцятку, 6 із 13 здалеку пуляє. Він як почав виходити у старті, став якраз набирати двадцятку в середньому. Щоправда, з іншої сторони, Шей Гілджес Олександр абсолютно неспинний, ніхто проти нього нічого не може показати у захисті. Тому як би Леброн не намагався на іншій стороні майданчика, Шей просто розриває навіть ось в таких 50 на 50 ситуаціях, все одно переграє своїх суперників. Класна передачка на Лу Дорта. У Дорта 4 з 5 здалеку, Шей ще один and one. Він сьогодні в п'яте за останні 6 матчів набирає 30+, а конкретніше 36 очок. 15 із них у четвертій чверті, плюс 9 асистів. Лейкерс під кінцівку ще намагаються зрівняти рахунок. 2 хвилини до кінця, всього лише мінус 1. Остін Рівз не влучає здалеку, але підбирання у Лейкерс немає. Ну і в останній атаці вже Шей Гілджес Олександр ставить крапку у цій зустрічі. Він дарує Оклахомі шанси на вихід із групи, ну а от діючі чемпіони Лейкерс вже вибувають з турніру. Бруклін Нетс приймали Орландо Меджик. Нетс сьогодні грали без свого головного модератора нападу, без Деніса Шрьодера, який відсутній через особисті причини. Орландо ж також все ще без Пауло Банкеро, але там є Франц Вагнер, як ми знаємо, який чудово справляється самотужки, виходить на інший абсолютно рівень як гравець, і Орландо взагалі виграють 10 із останніх 11 матчів. Подивимось, що вони сьогодні запропонують Брукліну. Поки що вони вже на ранньому лідерстві, плюс 8. Вагнер молодший біжить у відрив робити плюс 10, і це вже у кінцівці першої чверті. Зі сторони Брукліна, звісно, без Шрьодера дуже важко, прям повна вакханалія, 20 втрат сьогодні допускають гравці Нетс. Шейк Мілтон, ну, виглядав непогано, 22 очки набирає з лави запасних, але це не дуже допомагає. Плюс ще й там Бен Сімонс починає щось наїжджати на молодого Ентоні Блека.
Джейлен Сакс підбігає і каже: слухай, Сімонс, ти спочатку навчись кидати з-під кошика, а потім будеш робити такі речі. Саксу і Сімонсу дають по технарю. Ми же з вами вже в кінцівці другої чверті, де Кентавіус Колдвелл Поп знову робить плюс 10 для своєї команди. Пізніше у третій чверті вже він робить плюс 15 для своєї команди. У Кентавіуса 19 поінтів сьогодні, 4 з 5 здалеку. Далі Джейлен Сакс вже робить двадцятку перевагу для Орландо. А все тому, що вони, по-перше, прекрасно зіграли в захисті, як завжди, 13 перехоплень, 13 блокшотів. А по-друге, реалізували 18 триочкових із 35, це майже 52%. Дуже непогано для команди, яка найгірше кидає триочкові у лізі. Ну і Франца Вагнера, звісно, відмічаємо 29 очок, 8 підбирань, 8 асистів. Для Орландо це третя перемога, у групі вони без поразок. Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? 100 гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Шарлот Хорнетс приймали Нью-Йорк Нікс, і приймали вони його без свого головного гравця, без своєї головної зірки, без Ламело Бола. А Ламело Бол, на секундочку, за останні 4 матчі набирав по 40 очок в середньому. Тому сказати, що для Хорнетс це величезна втрата, це не сказати нічого. Тим не менш, Хорнетс попереду у другій чверті. Карл Ентоні Таунс намагається дістати Нью-Йорк із дефіцита, але Брендон Міллер не дає йому це зробити. У Міллера сьогодні двадцятка, але лише 7 із 25 він сьогодні реалізував, 2 із 11 здалеку. Втім, Нью-Йорк все ще намагається відігратись. Джейлен Брансон цим займається. Класно залітають в нього сьогодні кидочки. Нью-Йорк попереду на +1, але далі що відбувається? Шарлот набирають 2 очки. Залишається 1 секунда. Джейлен Грін класно грає в захисті, робить перехоплення із сиреною. О, який кидочок! Яку координацію продемонстрував зараз Джейлен Грін. Він набирає сьогодні 15 поінтів для своєї команди. Брендон Міллер з передачі Васи Міцича як класно знову вривається у фарбу. Ніхто його там не зупиняє, і все ще Шарлот попереду. Навіть без Ламело Бола. Все тому, що Нью-Йорк сьогодні дуже щедрі, вони допускають 8 втрат у першій половині, потім 11 у другій, всього 19, ось чергова від Брансона. І це дає Хорнетс набирати ось такі легкі очки, як Салаун. Зараз набирає новачок. У нього 14 поінтів плюс 8 підбирань. Хорнетс попереду у третій чверті, але Джош Харт починає ривочок своєї команди. У Харта дуже серйозний дабл-дабл, 13 плюс 12, ще й плюс 5 асистів. Макбрайд На додачу з лави запасних дає 14 поінтів. Далі вже у четвертій чверті Брансон продовжує тиснути на захист Хорнетс. У Брансона 31 очко, 6 підбирань, 6 передач. І залишається у нас 50 секунд до кінця. Діабате гатить згори. Брансон порушує правила, тому Хорнетс ще є один шанс. Всього лише мінус 3, 25 секунд до кінця. Коді Мартін, трьошка на рівний рахунок. Nope. Нью-Йоркці все-таки доводять діло до перемоги, навіть не дивлячись на 19 втрат. Міннесота Тімберволвс приймали Лос-Анджелес Кліпперс. Вовки мають наразі 4 поразки поспіль, і Ентоні Едвардс розповідав, що команда максимально не згуртована, і сьогодні вони можуть вилетіти із внутрішнього кубка, якщо програють. Тому подивимось, як команда відреагує на слова Ентоні Едвардса. Лос-Анджелес Кліпперс вже сьогодні знову без Кавая, без Паула, але є ось цей бородатий чувак, який не пропускає матчів, який веде цю команду за собою. І в цьому матчі також демонструє хорошу гру. У Хардена 20 очок, 11 передач, 6 підбирань, ще й 5 перехоплень на додачу. Руді Гобер згадав, що він може гатити згори, але Дерік Джонс Джуніор це робить набагато краще. Тому Кліпперс дуже недалеко у цьому матчі, всього лише мінус 6 у третій чверті, мінус 9 робить Ентоні Едвардс. Забиває з дальньої дистанції, але одразу ж відповідають Кліпперс. Батюм трьошка на рівний рахунок. А все тому, що Тімберволвс 22 втрати сьогодні допускають. Ось, до речі, могла бути чергова останні секунди володіння. Донте Дівінченцо. Байн! Трьошка від щита заходить. Вовки трішки попереду. Дуже важливий момент цього матчу. Ми заходимо вже у клатч. Кевін Портер Джуніор із мінус 5 робить мінус 3. У нього 17 поінтів з лави запасних. Далі Джеймс Харден намагається вивести із дефіциту свою команду 1 на 1 проти Нікола Олександра Уокера. І з контактом, і з фолом триочковий. У Кліпперс є всі шанси на перемогу у цьому матчі, але Ентоні Едвардс, ось хто не влучав увесь поєдинок, але влучив у найважливіший момент. Він дарує своїй команді перемогу та невеличку надію на вихід із групи. Гей, Ент, важка кінцівка у вас була, хлопці, як ви все-таки змогли виграти? Ми просто боролись до кінця, ми не дуже граємо в останніх матчах, тому мусили сьогодні показати стійкість. Тим паче проти цієї команди дуже складно грати, дуже неприємний захист, постійно кидають даблтіми. І навіть попри те, що ми не знайшли ритм у нападі, у захисті ми були на висоті. Слухай, ми чули твоє останнє інтерв'ю після попереднього матчу, що не було певної згуртованості у вашій команді. Чи вважаєш ти, що ця перемога може бути такою собі відповіддю на ось ту твою заяву після минулого матчу? Так, як я й казав, наша ідентичність – це захист, і сьогодні Руді, Джейден відпрацювали як могли. Нікел, Донте, Нас взагалі робив божевільні речі в захисті у кінцівці. Та навіть я, Джуліус дуже непогано зіграв. Коротше кажучи, це саме те, що нам потрібно, і нам це потрібно в кожному матчі.
Портленд Трейл Блейзерс проти Сакраменто Кінгс. Королі грають вже четвертий матч за останні 6 днів. Просто колосальне фізичні навантаження. Але Даррен Фокс каже: я готовий, без проблем. Команді потрібно, значить я готовий. А команді дуже потрібно, тому що ще одна поразка у групі, і Сакраменто вже не матиме шансів на плей-офф внутрішнього турніру. І Сабоніс це прекрасно також розуміє. Заряджає здалеку після класної атаки 3-секундної зони. У Сабоніса черговий трипл-дабл, нічого нового, 21 очко, 14 підбирань, 11 асистів, 8 із 10 з гри. Друга чверть у нас тим часом мінус 5 для господарів, і ось тут вони вже також починають активно лізти у фарбу, по-перше. Вони там сьогодні просто домінували, 64 очки набирають саме із 3-секундної зони, ну і в цілому дуже збалансовано починають бігти вперед. 6 чоловік набирають сьогодні двозначні цифри у Портленда. І ось так потрохи вони вже в лідерах на плюс 4. Ось ще одна трьошка від Дені Авдії, у нього двадцятка, 9 підбирань. Далі Деандре Ейтон набирає свої очки, домашній кошик трішечки допомагає. Ейтон назбирав сьогодні 26 очок і 9 ребаундів. Ну а ми з вами тим часом вже у третій чверті. Ось тут чергова втрата від Сакраменто і чергові легкі очки для Портленда. Сакраменто сьогодні допускають 20 втрат. 20! Це 20 додаткових володінь для Портленда, і Дені Авдію це не може не радувати, так само як і Анферні Саймонса, який набирає 21 очко плюс 9 асистів. І ось так потрохи-потрохи у четвертій чверті Сакраменто починають піднімати руки вгору, починають випадати із боротьби і як результат залишаються без перемог у своїй групі 0-3. Чикаго Буллз приймали Бостон Селтікс. Дуже важливий матч з точки зору розподілу команд у групі. В обох колективів дві перемоги і одна поразка. Почнемо ми із Зака Лавіна, якого вже Чикаго виставили на продаж. Вони вже обдзвонили всі фронт-офіси і сказали, що готові обміняти Лавіна, Вучевича, Лонзо Бола, які втрьох займають 85 мільйонів у платіжці. З іншої сторони, Бостон Селтікс вже на перших хвилинах ідуть на раннє лідерство. Джейлен Браун трьошки із кута з передачі Деріка Уайта. Плюс 10 вже кельти попереду. Далі Джейсон Тейтум з пік-н-рола. Бум! Ще одна трьоха. Джей Ті прекрасно влучає в цьому матчі, 67% реалізації. Дерік Уайт ще одну трьошку влучає. У Уайта сьогодні 17 поінтів. Щоправда, динамічна атака Чикаго Буллз дозволяють їм триматись на лідерстві. Лонзо Бол, нічого собі, хто повернувся. Нарешті він грає, нарешті грає стабільно, більш-менш принаймні. Нікола Вучевич, ось то грає дійсно стабільно. Набирає сьогодні 32 очки, 11 підбирань, влучає 5 триочкових. І Чикаго вже були попереду. Джейсон Тейтум каже, мене це не влаштовує. Зрівнює рахуночок. У Тейтума сьогодні 35 очок, 14 підбирань, 5 асистів. Щоправда, Чикаго все ще на лідерстві. Зак Лавін набирає 29. Щоправда, більше майже нічого не робить. Ось 29 очок, одне підбирання, один асист.
І таким чином Буллз все ще на плюс 4 попереду у третій чверті. Джейсон Тейтум намагається це виправити. Йому чудово сьогодні допомагають партнери і Пейтон Прічард, і Крістапс Порзінгіс, але Тейтум зависає у повітрі. Які чудові очки набирає через Тейлона Хортона Такера, який також відповідає з триочкової дистанції, і нікуди Селтікс далеко не можуть відірватись, навіть попри ось такі речі від Джейлена Брауна. Прекрасний данк. В цілому ж Джейлен Браун сьогодні майже все промазав. 7 із 21 реалізація з гри. Ну а далі у четвертій чверті справжнім героєм стає Пейтон Прічард. Він набирає 11 очок поспіль. Він сьогодні влучає майже все, 29 очок. 7 із 11 здалеку. Ось такі трьошки з центра поля майже заходять від нього. Пізніше Порзінгіс каже, я також так можу. Ще одна трьошка. У Порзінгіса 21 плюс 8 підбирань. 3 хвилини у нас залишається до кінця четвертої чверті. Зак Лавін робить всього лише мінус 3 для Чикаго. Він сьогодні став лідером Буллз за кількістю реалізованих триочкових, обігнав Кірка Хайнріха. Щоправда, Бостон обіграти це так і не допомогло. Буллз втрачають шанси на вихід із групи. По завершенню, як завжди, хочу дуже сильно подякувати всім спонсорам та патронам каналу. Власне, дякую всім спонсорам та патронам каналу. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете внизу у дописі. Ну і на цьому всім до завтра, па-па!